Добрий день. Зараз я вам розповім казочку, як вберегти топорище сокири. Бо коли ви щось рубаєте, особливо якщо у вас небагато досвіду, то можна трохи схибити і промахнутися якось, і вона вдарить так. І після декількох таких влучних ударів у вас топорище сокири буде виглядати якось отак. Хоча воно навмисно зроблено з міцних порід дерев, там ясену і там тощо. Але проти лому нема прийому. От, так от, щоб ваша новенька сокира, ось, наприклад, така, не виглядала отак, як ця стара сокира, бо тут, бачите, це 1 кілограм. Тут дуже легко, як це, схибити. От. Бо вона тут вона не дуже велика ця ріжуча область, чи як я. От, то жалко нову. То треба отак от. Добре, що не підірвалися. От. То треба зробити ось таке. Ну, це колун. Це колун. Цієї ж самої фірми. Дуже мені подобається. Це теж, мабуть, 1 кілограм, але за рахунок завдяки цій довгій ручці, то він і не важкий, і досить легко, зручно і ефективно коле такі чурбачки. Да, то що, берете, робите пляшкоріз адвоката Єгорова. Пляшкоріз — це такі пляшки. Ну, будь-які на смак, зараз розповім. Я зробив таку конструкцію набірну на шайбах, то можна регулювати ширину цієї стрічки. Це ширина 7 мм, можна зробити трошки більше, там 8. Це регулюється за рахунок підкладання, ну, цих шайб.
От. Я зробив на дошці. Тут ще десь можна просвердлити отвір, там подивитися, і вставити шпильку на гайках. От. Це у мене ріжуча крайка. А, ні, брешу. <laughs> Вона звідси, ось ця ріжуча крайка. От. Це я спочатку тут. Ця конструкція була, але мені не сподобалося, я змістив сюди ближче до краю. Взяв таку дощечку, не пожалкував це. Вона з гачечком, можна потім, коли вона не потрібна, десь повісити. Нарізаєте цю стрічку. От, щоб було зручно, на кінці ось так робите тоненько, щоб зав'язувати мотузок було зручно. От. І обмотуєте сокиру чи колуна. Відстань тут же дивіться самі. Це залежить від ступеню вашої <laughs> майстерності. От. Якщо ви майстер по заготівлі дров не дуже великий, то можете робити цю полоску більше. У мене це так, ну, це 10 сантиметрів. Я не знаю, вам видно, не видно. Видно. От. 10 сантиметрів. Мені цього вистачає. Так, ну і обмотуєте. Можете зробити один шар. Прийшлися, починається звідси, від самої там сокири чи колуна. Йдете сюди і потім повертаєтесь і робите цей, як вузлика робите. Я там раз і два. Тут одне перехрестя і друге перехрестя. А потім берете, ну тут вже є варіанти. Можете брати це, як він там, будівельний чи промисловий фен. От, можна у жінки позичити. Тільки промисловий фен, після того, як ви ним попрацюєте, ага, зараз треба вімкнути цей.
Так, це у мене. Так, попрацюється, це перша швидкість, він просто дує холодним. Це для жінок розповідаю. Це друга швидкість, він таке гаряченький. А ще це більш потужна, це друга швидкість. Ну, тут вона як третя. От, тобто найбільш гарячий, більший потік. Коли ви ним попрацюєте, то переводите на першу швидкість, щоб він дув холодною. Ставите і чекаєте, поки не вистигне. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось це, як його, жало, <laughs> не знаю. От, патрубок цей. От, і тільки після цього, як він вистигне, можна буде вимикати, бо іначе попсується. А якщо ви візьмете жінчин фен, то там такого немає, його можна вимикати одразу. Ну, мабуть, так. Так, оце я мав собі халепу. Так, ну добре, вимикаю, мабуть. Зараз перевіримо, щоб він не гудів. От. То можна фен. Мені подобається феном. Дехто бере запальничками, це робить. <laughs> Можна навіть з сірниками або гарячою водою. Вона теж. Тобто ці пляшки ПЕТ, вони мають властивість термоусадження. Які брати? Ну, брати можна різні. Краще фігурні не брати. До речі, ось така фігурна, з такої фігурної дуже красиві виходять ліхтарі підвісні вуличні. У мене є на сайті відео, як він виглядає. Дуже бомбічно, він такий, як лампа Аладдіна. От. То беріть більш простої пляшки, більш цей, максимально циліндричної простої форми. Це зазвичай такі у селах продають, бо це у місті там треба, щоб продати щось, там якась красива форма пляшки. А у селі отаке. І воно, до речі, дуже гарно підходить. І нарізаєте. От, і зробите один шар, Термоусадите його. Потім тут будуть просвіти такі. Зробите ще другий шар. Ну і буде вам щастя. Вам сокира скаже дякую, пан хазяїн. Наче так, нічого не забув. А, там, щоб відрізати, просто відрізати, то можна ножицями. А якщо потім оці хвостики відрізати там на цих вузлах, то берете бокорізи або свої, або жінчини, якщо не боїтеся. То бокорізами оці краще відрізати, ніж ножицями, особливо, якщо вони у вас тупі. Ну, наче все розповів, наче нічого не забувся. От, дякую всім за увагу. Намагався дуже швидко розповісти. Будуть питання, задавайте. А я ще зніму декілька коротеньких відео там з всілякими лайфхаками для дачі і для села. До побачення. Слава Україні! Переможемо!